Усім доброго дня! Вирішила я сьогодні створити таке відео, пояснити, чому я почала викладати свої родинні відео на YouTube канал свій. Ну, по-перше, таке, дивіться, носії інформації, флешки, диски, комп'ютери, ноутбуки. Це, звичайно, дуже добре, але це ненадійно. І, можливо, статися будь-що. Тож я вирішила, наприклад, взяти будь-який фрагмент, там, 10 років тому, наприклад, зробити таке невеличке відео, додати на свій YouTube канал. Я зберігаю особисто для себе. Навіть я зробила плейліст і назвала його «Спогади». Це наше минуле, моє минуле. Ну, хочу, щоб воно зберіглося. Тепер скажу щодо коментарів на моєму каналі. Останнім часом дуже багато стало мені писати такі, як претензії до мене, чому ви це викладаєте, що тут дивитися, навіщо ви це робите і таке інше. Дорогенькі мої, це мій канал, і я буду вирішувати, що мені туди додавати. Добре? Тому не треба мені вказувати. Ну, якось це не дуже приємно чути. До речі, якщо ви пишете коментарі, то у вас також є канал. То, будь ласка, знімайте, що ви хочете. То давайте на нього, і ми подивимося. Дякую за увагу. На все добре.